Вітаю! Підсумовуємо 19 листопада разом. Тож, якою побачила команда першого подільського тисячну добу від початку повномасштабного вторгнення? Далі. Під час засідання українського парламенту Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості України. Зокрема, під час своєї промови наголосив на важливості економічної стабільності нашої держави та фінансового добробуту українців. Відтак, глава держави запевнив, усі заробітні плати та пенсії протягом цього та наступного року будуть виплачені вчасно. Разом з тим, українці можуть розраховувати і на щорічну індексацію пенсій. Загалом основні 10 пунктів плану у прямій мові.
Я окреслив вам чотири пункти внутрішнього плану стійкості. Перший – єдність, другий – фронт, третій – зброя, четвертий – гроші. Шість пунктів далі. Енергетика. Найбільш закритий через злочинне прагнення Росії вкинути Україну в блекаут. Далі безпека. Йдеться саме про внутрішню безпеку у наших містах, містечках, в наших громадах. Далі пункт громади. Пункт щодо взаємодії між державою та місцевим самоврядуванням. Далі людський капітал. Пункт, присвячений нашому стратегічному завданню – створити всі умови для українців всіх поколінь і будь-якого походження, щоб жити і розвиватись в Україні. Далі йде культурний суверенітет як логічний результат зростання людського капіталу в Україні. Та ще один, 10-й пункт плану стійкості України, який підсумовує шлях нашої держави і нашого народу протягом тисячі днів цієї війни та водночас залишає моральну основу для життя України в майбутньому. Це пункт «Політика героїв». Всі 10 пунктів внутрішнього плану стійкості разом з додатками до кожного пункту фактично стануть першою українською доктриною, яка має провести Україну від війни до миру.
Також депутатська більшість 19 листопада ухвалила в другому читанні та в цілому бюджет на 2025 рік. Основна частина витрат – сили оборони та озброєння. Зменшать фінансування культурної сфери, а мінімальна зарплата та прожитковий мінімум українців змін не зазнають. 10 років війни в Україні, 10 років страшних звісток з фронту та постійної боротьби. 1000 діб тому велика війна зайшла до кожної української домівки. Внесла із собою страх, сльози, смерть. Саме війна відібрала у нас спокій, але не змогла відібрати волю, незламність та бажання жити. Якими 1000 днів великої боротьби були на Хмельниччині? Пригадаємо разом з матеріалу моїх колег.
1000 діб титанічної боротьби, незламної віри та волі нації. 24 лютого 2022 року змінило кожного українця.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції.
В одну мить тисячі українців, залишивши все, тікали у пошуках миру, тихого прихистку та добрих людей. Хмельниччина стала транзитною областю. Тут ночували перед подальшим шляхом, зігрівались обідом чи вечерею, заряджали мобільні телефони або ж залишались жити.
І слава Богу, що виїхали з Херсона. Последний день вообще бомбили 102 удара.
Безперервні колони автівок, автобусів з найціннішим, що можна було забрати із зони бойових дій. Такою виглядала реальність лютого 22-го року. Цілодобові черги до військкомату свідчили про те, що ми не готові здаватися. Нам важлива наша країна. Добровольчі батальйони, збройні сили, територіальна оборона. І ще один потужний фронт – волонтерський. Кожен викладався на повну, аби зупинити російську навалу. 10 жовтня 2022 року – перший потужний удар по енергетиці краю. Область без світла, попереду блекаут.
Палатка працює цілодобово 24/7. Вона охороняється нашими бійцями. Ми раді будемо мешканцям міста.
Сотні, тисячі смертей. І попри це віра у переможний 2023. На жаль, 31 грудня 2022-го стало трагічним для Хмельниччини. Перша невинна цивільна жертва російського терору – 22-річна дівчина. На цьому цинізм росіян не завершився. Руйнівний удар по Каховській ГЕС, і ми знову приймаємо згорьоване евакуйоване населення з Херсонщини. Потяги прибувають і сьогодні.
Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї. Стріляють страшно.
Війна продовжує забирати найкращих, тих, хто, ризикуючи собою, продовжує боротьбу, тих, хто хоробрий не на словах.
Ця проклята війна, що вона забрала. Забрала у мене.
То він сказав, так треба, все буде добре, Мар'яна, не переживай.
І так з цими словами ми живемо, що він пішов.
Лютий 2024-го. Під прицілом російських вбивць цивільний будинок хмельничан. Одне молоде життя врятоване з-під завалів, та все ж двоє загиблих.
Ворожа атака забрала життя двох хмельничан. Хмельницький прокинувся від вибухів. Одна із ракет поцілила у приватний житловий будинок.
За ці 1000 днів ми навчились допомагати один одному. Будувати усе з нуля та продовжувати рухатись далі. А що найголовніше – допомагати нашим захисникам не лише словом, але й ділом. 1000 днів війни стали випробуванням для кожного українця, та боротьба досі триває.
Ми маємо розуміти, що у нас сусіди дуже-дуже злі люди, які просто не бажають бачити нас квітучими.
Кожен українець повинен робити свій вклад у цю війну для того,
Щоб вшанувати загиблих наших хлопців, щоб відбити всі території. Ну і щоб вже замайорив нарешті наші там прапори вже.
І скільки б не тривала боротьба, ми вже знаємо, що смак перемоги гіркий, бо ж вона пронизана кров'ю української нації, материнськими сльозами, зруйнованими долями та вкраденим дитинством.
Де тато? Тату, ми так давно не приходили.
Війна щоденно нагадує нам про себе. Ми чуємо, бачимо, читаємо у стрічках новин про смертельні звістки з фронту, про прощання з героями. У Хмельницькій громаді в останню земну дорогу провели ще одного захисника – Євгена Саніна, який загинув 10 листопада 2024 року. Із початком повномасштабного вторгнення він переїхав із Каховки до Хмельницького і одразу став на захист держави. Вічний спочинок чоловік знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Також у скорботі і Деражнянська громада. Микола Кучерук з червня минулого року вважався безвісти зниклим. На жаль, сподівання родини на те, що чоловік живий, виявилися марними. Він загинув на Бахмутському напрямку 26 червня 2023 року. Сила жіночого лідерства. У Хмельницькому відбувся черговий жіночий форум, організований представниками обласної ради. Учасники форуму розгорнули дві дискусійні панелі та обговорили важливі теми відновлення та розвитку України. Захід відвідали і мої колеги.
Руйнують гендерні стереотипи. Вкотре жінки Хмельниччини доєднались до форуму «Сила жіночого лідерства». Представниці різних сфер створили дві дискусійні панелі, де розгорнули тему ментального здоров'я. Жінки в умовах війни та їх роль у процесі економічного, соціального та освітнього відновлення.
Жінки здатні не просто об'єднуватися, жінка здатна використати оцей період виклику, критичні, кризисні моменти як площадку для свого розвитку і для підтримки нашої країни в період агресії.
Обговорили і тему лідерства у сферах, які довгий час вважалися зовсім не жіночими. Одна з таких – військова.
Жінка зараз опанувала багато військових посад. Вона зараз може бути не лише швачкою чи кухарем, чи діловодом. Вона може бути командиркою БМП, вона може бути кулеметницею, снайперкою тощо. Тому це питання, на мій погляд, дуже актуальне.
Чимало жінок очолюють благодійні фонди та керують проектами. Вони залюбки розповіли про досвід, ідеї та стратегії на найближче майбутнє.
Ми працюємо з людьми, ми працюємо для людей, і жінки вже давно показали і доказали, що вони можуть набагато більше в деяких питаннях, ніж чоловіки, а десь вони можуть навіть підтримувати, підсилювати чоловічу, да, роботу.
Поділилися спостереженнями у медійній сфері. Виявилося, що місцеве телебачення доволі толерантне до жінок.
Національна рада проводила і проводить моніторинг дотримання гендерного балансу у новинах саме нашими медіа Хмельницької області. Ми не фіксували гендерно упереджених матеріалів, так, де є ну, якби, ну, чи негативне висвітлення жінок.
Захід ініціювала представниця обласної ради. Каже, корисно зустрічатися у такій атмосфері задля спільних ідей, а вони у жіноцтва краю безмежні.
Вірю, що сьогодні вдалося обмінятися досвідом, контактами для реалізації подальших важливих проєктів. Сьогодні у нас була панельна дискусія «Ментальне здоров'я», економічна панельна дискусія. Це важливі сьогодні теми, тому що ми говоримо про наш психоемоційний стан і ми говоримо сьогодні про економічну безпеку і стабільність в нашому регіоні. І насправді, здавалось би, ці дві дискусійні панелі не можуть між собою тісно переплітатись, але всі ми пов'язані між собою тісно тими процесами, які обіймаємо.
Кожна така зустріч дає змогу краще зрозуміти потреби області, бачення людей, які волонтерять та підтримують економіку. Кожен висновок допомагає наближати нашу перемогу спільними зусиллями. Тетяна Ржепянська, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Рак простати – одна із найнебезпечніших онкологічних недуг серед чоловіків, особливо після 50 років. За статистикою ВООЗ, це захворювання поступається за поширеністю лише раку легенів та раку товстого кишківника. Щороку на Хмельниччині діагностується декілька десятків нових випадків, які є однією із провідних причин смертності чоловіків від онкології. У місяць чоловічого здоров'я наші журналісти вирішили розповісти про перші симптоми та методи лікування.
Рак простати – злоякісне новоутворення, що розвивається у передміхуровій залозі. За даними ВООЗ, ця недуга входить у п'ятірку найчастіше виявлених, що спричиняють смерть. Щороку на Хмельниччині діагностують декілька десятків нових випадків. Незважаючи на сумну статистику, містяни не поспішають до лікаря.
Я, на жаль, роблю це нерегулярно. Думаю, це неефективно для мого здоров'я. Надіюсь, не прийдеться за це платити велику ціну.
Якщо раз на півроку потраплю, то дуже добре буде.
До лікаря не часто ходжу.
В Хмельницькій обласній лікарні в урологічному відділенні щороку зростає кількість нових пацієнтів.
За 23 рік вся кількість онкологічної патології, яка в нас пролікована, складає 20% від загально пролікованих, це близько 500 пацієнтів, які проліковані з пухлинами. 30% складають пухлини передміхурової залози, це 150-170 чоловік. Ми оперуємо, виконуючи радикальні операції, які дають шанс на одужання, 25-30 чоловік ми оперуємо. Всі решта або відмовляються від операції, або радикальна операція в їхньому випадку не принесе продовження життя, і тому їм призначається інша терапія.
Небезпека полягає у тому, що хвороба протікає практично непомітно доти, поки злоякісна пухлина не виходить за межі передміхурової залози і не почне поширюватись в інші органи. Перші симптоми – відвідування вбиральні понад 2 рази на ніч.
Суть обстеження полягає в тому, що треба здавати аналізи. Вперше і найпростіше це здати на визначеній концентрації простати специфічного антигена ПСА і концентрацію тестостерону. Після цього вже лікарі визначаться, що необхідно робити далі.
Піклування про здоров'я починається із самої людини. Тільки щорічні обстеження допоможуть своєчасно виявити захворювання та зберегти здоров'я на довгі роки. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницькі студенти заполонили сесійну залу. Протягом кількох годин тривав діалог із представниками обласної влади. Очоливши колегію, студенти намагалися пояснити, як на третьому році війни вдається долати труднощі і якої підтримки вони потребують від владців. Чи почули вони відповіді? Далі.
Чесний діалог. Студенти, які увійшли до молодіжної ради Хмельницького, засідали у сесійній залі, обговорили поліпшення ситуації в університетах та інших навчальних закладах, презентували соціальні ініціативи, які можуть бути реалізовані за підтримки влади.
Ми ініціювали підписання меморандуму зі всіма закладами вищої та передфахової вищої освіти для того, щоб наші студенти, хмельничани, могли навчити нас, як надавати першу домедичну допомогу. Цей меморандум буде ініційований завдяки обласній військовій адміністрації, а саме департаменту освіти.
Ця зустріч – етап у налагодженні діалогу між молоддю та місцевим самоврядуванням.
Ми дуже раді, що органи державної влади Хмельниччини, вони відкриті до діалогу студентства.
Влада залюбки йде на відкритий діалог, так як розуміє, що студентство необхідно підтримувати тут і зараз. Адже, незважаючи на воєнні дії в країні, вони обрали навчання у вітчизняних закладах.
Дякую за те, що ви такі свідомі громадяни своєї країни. І те, з чого я почав, що ви наше майбутнє, майбутнє нашої країни, локомотив і двигун, то я казав, що ви завтра будете цим двигуном, то ви сьогодні ним є. Насправді із тими думками, із тими кроками, які ви вже впроваджуєте.
Ця зустріч – тільки початок співпраці, адже поділившись проектами, намірами та баченням, попереду ще реалізація. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Війна змінила кожного з нас, внесла свої корективи у життя, викривила плани, відібрала можливості, а в когось житло та навіть життя. Ці 1000 днів неодмінно в пам'яті кожного з нас. Тож, що змінилось протягом цього часу в світогляді хмельничан, запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
19 листопада 2024 року. Тисячний день з початку повномасштабного вторгнення. Цей період став випробуванням для кожного українця. Змусив повірити у те, що здавалося на рівні фантастики, та переосмислити власні цінності. Тож давайте дізнаємося, як війна змінила жителів нашого міста.
Ой, дуже змінила. Чоловік мій військовий воює. Майже завжди з дитиною разом, рідко всі бачимося. Стали більш нервовими, але більше стали любити життя і цінувати. Це дійсно так.
Так як всіх людей, тривога, переживання за дітей, за себе. Нема покою, нема, тривога постійно не покидає.
Тягота на душі, біль за наших бійців. І завжди переживаємо і вдень, і вночі, щоб ті діти повернулися здоровими.
Ну що, переживаємо ми?
Кожен день на нервах.
Але десь, напевно, щось трошки в броні вже так.
Не знаю, немає планів на майбутнє, нічого не хочеться.
Війна нас змінила, багато змінила нас війна, тому що шкоди багато принесла, людей стільки загинуло.
Горе, біду принесла війна, та й отаке. У мене племянник пропав безвісті, другий воює ще з початку війни. Що можна сказати? Це біда, те все.
Перестала вірити владі, перестала вірити в державу, що у нас правова держава. Коли вже до інвалідів добираються, повістки шлють, а остальні гуляють, вибачте мене. Хочеться вірити, що будемо жити в правовій державі, але віра пропадає.
Тисячу днів ми боремось з страшним та потужним ворогом. Тисячу днів ми віримо в слова «ще трішки». Тисячу днів ми втрачаємо, плачемо, страждаємо, та попри це не здаємося. Ми будуємо, відновлюємо, ми волонтеримо, захищаємо. Ми народжуємо дітей, адже знаємо, в України є майбутнє. І воно точно буде мирним. Цінуйте кожну мить життя, подаровану нашими захисниками. Донатьте та наближайте перемогу, адже вона так потрібна кожному українцю.